День жалоби оголошено на Харківщині через загибель мирних жителів у Куп'янській та Малоданилівській громадах. Внаслідок російських обстрілів за один день загинуло 12 людей, серед них вагітна жінка, 28 дістали поранення. Про таке повідомила обласна прокуратура. Дісталося, зокрема, базі відпочинку у селі Черкаська Лозова поблизу Харкова. Армія РФ ударила двома ракетами «Іскандер». За останніми даними, там загинуло шестеро людей. Серед постраждалих – восьмирічна дитина, а також працівник поліції та фельдшер швидкої допомоги. Вони потрапили під повторний обстріл, коли надавали допомогу на місці влучання. Напередодні вночі росіяни вдарили по Вовчанську. Загинув літній чоловік, троє дістали поранення, повідомляє Харківська обласна прокуратура. У місті та населених пунктах громади знищено житлові будинки, лікарні та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Слідчі документують злочини росіян. Справу завели за статтею порушення законів та звичаїв війни. Також напередодні окупанти вдарили по самому Харкову керованими авіабомбами. Постраждали дві жінки. Поцілили російські війська по центральному парку, повідомили в офісі генпрокурора. Пошкоджені будівлі кінотеатру, ресторану та автомобілі. Удар також прийшовся по території місцевого кладовища. Російські військові не досягають свого завдання розтягнути наші сили оборони від Донеччини до Харківщини, щоб цим послабити Україну. Про це у відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. Українські війська за тиждень лише посилили лінію оборони, сказав президент, і додав, маємо більш міцні позиції у Харківській області.
Першочергова наша увага усім районам бойових дій, всій лінії захисту. Була доповідь головкома генерал Сирський якраз на передовій, безпосередньо у наших бойових бригадах. Результати цих днів усього тижня: ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. 57-ма бригада, 82-га бригада ДШВ. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках, зокрема в районах міста Часів Яр та інших. Власне, окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну на широкому фронті від Харківщини до Донеччини.
Випробувати себе у бойових умовах. Захисники 3-ї штурмової бригади організували вишкіл для цивільних, де відтворили бойові умови. У ролі оборонців спробувати себе могли усі охочі. Як це було, бачив Олег Янко.
Так відбувається вишкіл від 3-ї штурмової бригади. Умови максимально наближені до реального бою.
Зараз супротивник вже зайняв оборону там, наша команда буде штурмувати. Ми поділилися на 5 відділень. Це Рагулі, Браво, Метал, Бобри, Альфа. Задача бобрів та Альфи – обійти супротивника та відрізати їм постачання та Не дати допомозі прийти.
Цього разу відпрацьовують штурм будівлі. Кожен з учасників може потренуватися на позиції оборони і наступу.
Я був командиром підрозділу «Альфа» і давав вказівки своїй команді, розставляв їх по позиціях. Штурм був досить активний. Ми справилися з цією задачею, відбили, штурм закінчений, ми свою задачу виконали.
Спочатку була в команді оборони, і це здавалося важким, але штурм це дуже важко описати. Навіть якщо у вас є стратегія, треба одразу змінювати її на ходу, в моменті. Там починають крити, там кидати гранату. Я не знаю, як до цього можна адаптуватися і вивчити принцип роботи, але це дуже цікаво.
У вишколі взяла участь і Анна. Її коханий боронить країну на харківському напрямку, тож і дівчина вирішила себе спробувати у вишколі з військової підготовки.
Ти коли приходиш сюди, ти розумієш, наскільки нашим бійцям важко, ти хочеш ще більше донатити. От, думаю, з цієї події я візьму дуже багато для себе.
Один з інструкторів Анатолій боронив Маріуполь, тож про утримання позицій знає з власного досвіду.
Завдання сьогодні було показати людям, як саме проходить війна. Один день для навчання найефективнішої бази піхотинця-стрілка – це навчання на 0,1%. Тому можу сказати, що встигли сьогодні доволі немало. Вивчили правильну стійку стрільби стоячи, лежачи, з коліна. І поштурмували сьогодні будівлю.
Навчання для цивільних 3-я окрема штурмова бригада організовує у різних регіонах, щоби всім охочим дати можливість набратися від оборонців цінного досвіду. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Про засоби, необхідні Україні для захисту, говоритимуть цього дня на Рамштайні. Учасники контактної групи з питань оборони України засідатимуть у віртуальному форматі, повідомили у прес-службі Пентагону. Зустріч проведуть міністр оборони США Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету керівників штабів генерал Чарльз Браун. Як відомо, Рамштайн керівники оборонних відомств створили у квітні 22-го року. У нього представники майже 50 країн. Це буде 22-ге засідання. Минуло було 26 квітня. Тоді очільник Пентагону Ллойд Остін підтвердив, що США виділяють 6 мільярдів доларів на військову допомогу Україні. У тимчасово окупованому Севастополі під ракетний удар потрапив російський корабель. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на свою моніторингову групу. Видання припускає, знищено малий ракетний катер «Циклон». Це судно є носієм крилатих ракет «Калібр». За даними російських джерел, удару було завдано двома балістичними ракетами «Атакамс». Загинуло шестеро моряків Чорноморського флоту РФ і ще 11 дістали поранення. До слова, вдень у Генеральному штабі Збройних сил України відзвітували про ураження російського морського тральщика «Ковровець».
Не тільки ракети для ППО. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс підтвердив військову допомогу, яка наразі передається Україні. Серед зброї 80 оборонних ракет, 1 мільйон боєприпасів та 20 захищених десантних машин «Вікінг». На своїй сторінці у соцмережі X Шапс закликав союзників бути активнішими та підтримати боротьбу України проти РФ, а також дозволити Україні використовувати зброю проти цілей в окупованому Росією Криму. В Ірані знайшли вертоліт, на борту якого були президент країни та міністр закордонних справ через 12 годин після зникнення. Пошуково-рятувальні команди зараз знаходяться на шляху до можливого місця аварії. Утім, ця новина не була підтверджена офіційними джерелами. Нагадаємо, гелікоптер здійснив жорстку посадку у горах у неділю вранці. Раїсі повертався із Азербайджану, де разом із президентом Ільхамом Алієвим урочисто відкрив дамбу на річці Аракс. Водночас у місцевих ЗМІ шириться інформація, що Ібрагім Раїсі загинув, але офіційного підтвердження ще немає. Радник Білого дому із національної безпеки Джейк Салліван у неділю зустрівся із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху і намагався переконати його обмежити операцію у секторі Гази. Зокрема, при наступі на південне місто Рафах. У США стурбовані великою кількістю жертв серед цивільного палестинського населення та закликають Ізраїль до проведення більш цілеспрямованої військової кампанії, орієнтованої на точкові удари проти терористів. Під час самої зустрічі Саллівана та Нетаньяху ізраїльські літаки та танки завдали ударів по усій території Гази. Міні-пастки, розтяжки, нерозірвані боєприпаси. Майже третина Миколаївської області залишається замінованою. Над очищенням регіону від небезпечних боєприпасів працюють до 130 піротехніків, а нещодавно до них приєдналися і мінно-пошукові собаки.
Квад – бельгійська вівчарка. Цього пса сапери Миколаївщини передали нещодавно. Та чотирилапий вже став частиною команди.
Вже вивчені. Дуже гарний пес. Нравляться його очі, дуже щасливий, любить гратися, побігати, пострибати.
Пошукових собак на Миколаївщину передала норвезька гуманітарна організація.
Вони вже вміли знаходити вибухову речовину, шукати, працювати з поводком. Тобто нам їх і передали вже готових.
Щоденно, квадрат за квадратом, вівчарки обстежують територію області. Сапери кажуть, собака здатний відчути те, що може пропустити спецтехніка та металошукач.
Робимо проходи, безпечні проходи робить сапер.
Та після чого квадрати розділяються 10 на 10, як я вже сказав, і починають роботу непосередньо з собакою. Якщо є, наприклад, протитанкові міни пластикові, які металошукач просто не бере, а собака може їх знайти, та це дуже небезпечно.
Нині Квад та його хвостатий колега Альф працюють на території, поруч з якою були ворожі позиції. Тож тут можуть залишатися протитанкові та протипіхотні міни.
Були вже виявлені деякі боєприпаси за допомогою саме собак. В невеликій кількості, але тобто вже виявляли.
Щоб убезпечити тварину, сапер має стежити, аби той чітко виконував команди.
Заборонено взагалі місце, де виходить запах, вона починати там рити лапою або ще щось. Вона потрібно, ну, вона повинна пасивно сісти і чекати, поки буде команда. Ну, і щоб я її забрав, а потім направив сапера для перевірки цього позначення.
Квад та Альф вже обстежили понад 10 тисяч квадратних метрів території Миколаївщини.
Саме на цій ділянці одна собака може працювати від 300 до 400 метрів квадратних в день. Одна собака. Тобто в парі це десь приблизно там 700-800 метрів квадратних.
Самі кінологи запевняють, пошукові вівчарки працюють ефективно і можуть виявляти вибухові речовини навіть за умови, що ті сховані під товстим шаром землі. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Національна легенда Мирослав Вантух 45 років незмінно очолює національний ансамбль танцю імені Павла Вірського. А у січні народному артисту та герою України виповнилося 85 років. Як у столиці відзначили подвійний ювілей українського хореографа, дивіться далі.
З танцями, піснями та словами вдячності та пошани. Так зі сцени вітають народного артиста Мирослава Вантуха, генерального директора та художнього керівника ансамблю імені Вірського, а також педагога, який виховав не лише українських танцюристів, а ще й викладав хореографічну майстерність у США та Канаді. За 45 років під його керівництвом створено нові мистецькі номери і композиції, які увійшли до золотої скарбниці української народної хореографії. Усі у супроводі симфонічного оркестру. Ансамбль виступав у різних країнах і континентах. Та найбільше, кажуть артисти, хвилюються, коли дають концерти на батьківщині, бо саме вдома складають головний екзамен на майстерність.
На всіх континентах ми були. Я не пам'ятаю концерту, щоб десь було пусте місце. Я не пам'ятаю концерту, щоб люди в цілому світі, на всіх континентах, не стоячи сприймали наш колектив. А це значить аплодисменти не Вантуху, Ясно, через колектив вони дякують нашій державі, нашій землі, нашій культурі.
Керівник ансамблю до кожного концерту налаштовує своїх артистів працювати як на прем'єру, тобто викладатися на повну.
Бо рух сам по собі – це ще не танець. От коли в кожен рух вдихнути відповідний образ, характер, манеру танцю і все це робити яскраво, виразно, артист повинен дивувати людей.
Над гала-концертом працювала величезна команда фахівців, розповідають організатори. Планували та готувалися до події майже рік.
Були написані аранжування під вже всім відомі пісні. Да, в цьому концерті було дуже багато елементів, елементів шоу. Це, по-перше, звичайно, перлина сьогоднішнього вечора – це ансамбль Вірського.
Важливо застосовувати ті форми подачі, які справді б зацікавили молодь, зацікавили б дітей, які б побачили в цьому не традиційно, як колись казали, шароварщину, а живе українське народне мистецтво. Вантуху це вдається, вдається колективу.
Своїми емоціями після концерту діляться глядачі.
Мій найкращий, найулюбленіший номер – це козацький танець, там, де танцювали з козаками, з цими такими шаблями. Це просто неймовірно.
Неймовірно сподобалось і дуже на високому рівні.
Все, в принципі, було дуже неймовірним, дуже цікавим, дуже професійно поставленим, але кінець, гопак, він мене приголомшив найбільше.
Олександра Кулібаба, Катерина Кравчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».